Thank you so much for coming. Thank you for your support. You know that we are, I think, great neighbors, and we are very thankful to you for all these years already of your support during full-scale invasion by Russian enemy. So we are thankful from the first day till now, and we count on your support. Thank you so much also for all the resolution of your parliament and military assistance, financial, and of course, thanks to your people. I think that is the most important, your society with very warm attitude to Ukrainians, especially first days when we needed your help. So we count on your support. I think we defend freedom and democracy also for Poland, for our neighbors, and I hope, no, I'm sure that we will win, and I think it will be our common victory. You're welcome.
Дуже дякую, пане президенте, за цю зустріч. Ми сьогодні, як представники Сенату, дуже інтенсивно і цікаво провели день у вашій державі. Спочатку ми були у Верховній Раді, ми розмовляли на теми, які стосуються того, що можемо зробити спільно в парламентах, які дії потрібні. Вчора у польському парламенті в Сеймі прийняли закон, який продовжує час безпечного перебування громадян України в Польщі, що вони будуть отримувати таку саму підтримку, як громадяни Польщі. Ми говорили про парламентську дипломатію, бо весь час треба вголос говорити і назвати речі своїми іменами, що зробила Росія, ким Росія є і що зробила. Ми, як депутати, можемо це робити, і це наше завдання, бо постійно треба будувати таку сильну групу підтримки, яка буде спільно працювати. Україна сама нічого не зробить, Польща сама нічого не зробить, а спільними силами, зусиллями можемо це робити. Ми розмовляли і про те, що нам залежить дуже, щоб ще в цьому півріччі розпочати процес, підготовчий процес до прийняття України до Європейського Союзу. Ми хотіли, щоб це почалося вже в червні, щоб потім угорське головування піврічне дало час на підготовку, щоб потім, як ми будемо головувати, щоб піти багато що зробити. Ми говорили з прем'єр-міністром, з міністром оборони України, з міністром закордонних справ. Це були дуже цікаві знання для нас.
Дуже дякую вам.